Всім привіт! Ми граємо в кукула копі Опана.
Ну, чекайте, чекайте. Це паркур називається
Squid Game.
популярний. І ви тут граєте і проходите обі, а за вами просто кукла дивиться, і ви маєте стати. Що ви рухаєте?
Гіпно dance, dance, dance. Ну можна?
Ну, зараз почекай.
Ща, я проходжу печеньки, я тебе чекаю. Там після печеньок я тебе чекаю. Давай швидше. Підписники вже зачекались тебе. Опять урак! Ура! Ура! Друзі! Це ура! Ця гра називається Ура! Як ти здухаєш без кінця? Скажи, що ти опять відкинувся.
Ні, не відкинувся.
Давай швидше. Ми тебе з підписниками вже зачекались.
Що я прийшов?
Поскакали далі. О!
Какула котики, самца, какула котики, самца.
Друзі! Це дуже тяжко пройти. Хоп.
Ні, я упав! Ні!
О, не, наш друг випав.
Він останній випав. Чекаєш?
Угу. Я тебе чекаю тут, де. О, чуть не застрільнули. Чу- Друзі, як ви знаєте, це дуже страшна, страшна гра. Е. Ай.
Ні, не дострибнув.
Блін, я теж впав.
Здорово.
А, не вистрілюйте у мене, я ж. Я ваш друг, я, я віп. Друзі, це тяжко. Дуже тяжко грати. Мене опять вистрілили. Ну як, за що? Я ж не винен ні в чому. Друзі, хто знає і хто проходив це до кінця, напишіть нам в коментарі.
Зараз здохнеш.
Ні. Прикинь, ні.
Ні! Що грива, я маю йти. А йомаю.
Ти де?
Редлайн. Ура!
Ой, стій там!
Давай.
Ти є?
Я тебе чекаю. Друзі, до нас іде Максимус. Він уже спішить нас кокнути зі снайперки. Стій смирно, не рухайся.
Гелікоптер, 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 гелікоптер.
Не рухайся, то відкинешся.
У, І, У, І, У, І, А!
Ну, я говорив. Та у Іната дуже жорсткий котик. Так, друзі, ми проходимо.
Ні, я зараз здохну.
А там далі ще скло.
Я скоро вмію проходити. Чекай мене там.
Ок. Як оце пройти? Ні, я опять впав на тому раунді. Ні, ну там неможливо.
Я тобі казав, чекай. Я тобі казав, чекай.
Та я не вмію там по стінці залізти.
Ні.
Нечесно, я в лазері стою, помру.
Про паркур. Ні!
Ні, я теж там попав. Чому?
Встань!
Чому ми падаємо? Я на цій стінці весь час падаю. Я не розумію, як люди її проходять.
А я перестрибнув.
О. А я не прикинь, мене не кокнуть, а тебе кокнуть.
Я не копну. Стоїмо. Стоїмо, щоб пройти.
Зараз буде котик, мотик, об... А ні.
Так.
Я впав. Почекай. А як ти то пройшов?
Я тебе чекаю. Я проходив туди далеко.
А як ото з перестрибкою пройти?
Я не знаю. Я хтось проходив, і в мене вийшло.
А як? То почекай мене.
І чекай.
Друзі, напишіть в коментарях, щоб мене почекали.
Де це?
Я скачу.
Дівка просто впала. Встань!
О, Боже, друзі, я в повітрі. Я на одній п'яточці тримаюся.
Я пройшов це, друзі.
Стань!
А як отуда наверх залізти, я не розумію. Як ти то? Я чуть не впав.
Назад дай і стрибни. Назад дай і настрибни.
Та то неможливо. Я скачу, я пав, вдаряюся головою.
Тако зайди, об край, об перестрибни той.
Ура!
О! Все, проходимо. Телепортуємося, стоїмо!
А можна по червоних лініях ходити?
Я порухався, ти бачив?
Я теж внечайно. <laughs> Я знаю, ти правильний. Я, те- я тебе чекаю тут.
Я свої мислі включу, я просто буду проходити зараз соло. Ні!
Стоїмо! Стоїмо! Напишіть в коментарях, щоб він телеп... щоб наш учасник телепортнувся до нас.
Пацаны, это допоможет и девчата, это допоможет. Я просто телепортуюсь до ножа. Это очень легко и очень быстро. А! Мне пофиг, просто буду идти. Red light.
Друзі, я на крайчику!
Я тоже на крайчику.
У мене все зависло, блін! Друзі, мене викине зараз з Роблоксу.
Ти Всім пока, можна на тому закінчити. Я пройти не можу.
Ну я буду проходити тоді. Ого.
Е, Друзі, можна на тому стати.
Бляха! Я впав. Друзі, всім па-па, підписуйтеся на наш канал.
Можна на тому стати.